Олександрійська громада офіційно стала однією з 22 громад України, що приєдналися до Альянсу доброчесності місцевого самоврядування, ініційованого міжнародним проєктом «Про Інтегріті». Відповідний меморандум про співпрацю підписали 17 січня. Участь в Альянсі доброчесності відкриває громаді доступ до найкращих міжнародних практик, інструментів та ресурсів для розвитку громади. Партнерство з міжнародним проєктом допоможе популяризувати доброчесну поведінку посадовців, підвищити довіру громадян до місцевої влади та створити сприятливі умови для бізнесу. Управління соцзахисту населення інформує з питання забезпечення житлом людей, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також їх сімей. Один із варіантів – виплата грошової компенсації. Це державна програма допомоги ветеранам у поліпшенні житлових умов, яка фінансується за рахунок держбюджету. У 2024 році 9 ветеранів війни з Олександрійської громади, які перебували на квартирному обліку та не мали власного житла, отримали кошти на його придбання у рамках відповідної програми. Відновлено роботу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Розблоковано надання послуг з реєстрації місця проживання, подання повідомлення про пошкоджене, зруйноване майно. Також відновлено електронну взаємодію між Державним реєстром речових прав, єдиною державною електронною системою у сфері будівництва. Про це повідомляють фахівці Олександрійського ЦНАПу та нагадують, що прийом громадян здійснюється в порядку черги за талонами. Університет третього віку, що діє на базі терцентру, щороку залучає до роботи нових соціальних партнерів для урізноманітнення навчального процесу. Один із таких партнерів – бібліотека філія номер 3. На засіданнях літературного факультету працівники бібліотеки проводять для студентів міні-вистави, декламують вірші, співають пісні, розповідають про тематичні книжкові виставки, а також організовують інтелектуальні ігри, музичні конкурси, віртуальні онлайн-екскурсії. На Кіровоградщині поліцейські вибухотехніки знищили бойову частину ворожого безпілотника. Один із безпілотників, який РФ використала під час повітряної атаки по території держави, був збитий на межі Кіровоградської області. Фахівці вибухотехнічної служби обстежили бойову частину безпілотника, яка не здетонувала. Її вага становила 50 кілограмів, радіус ураження міг сягнути 80 метрів, а розліт осколків 200-250 метрів. Об'єкт транспортували на безпечну відстань та знищили методом контрольованого підриву.
У середу, 22 січня, буде хмарна погода, можливі опади. Температура вночі близько нуля, вдень до 3 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4 метри за секунду.